п'ятнадцяте вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Бірмінгем, штат Алабама. Недільна служба у Баптистській церкві на шістнадцятій вулиці. Десятки дітей готуються до виступу хору, коли раптом пролунав вибух. Чотири темношкірі дівчини Деніс Макнейр, Керол Робертсон, Едді Колінз і Синтія Веслі загинули на місці. Їхні тіла витягали з-під уламків. Це була справа рук Ку-Клукс-Клану, і хоча подібні злочини траплялись і раніше, саме цей випадок сколихнув Америку, бо тепер жертвою стали не абстрактні активісти, а діти. Вбивство чотирьох дівчат стало дзеркалом, у яке мусила подивитись вся країна. Перед тим, як ми продовжимо, невеличке оголошення. чотириста двадцять перший окремий батальйон безпілотних літальних систем «Сапсан» зараз боронить Україну на одному з найважчих напрямків. Бійці підрозділу докладають максимум зусиль, аби не допустити окупантів до густонаселених районів. Та зараз хлопці та дівчата потребують нашої допомоги і просять долучитись до актуального збору батальйону. Посилання на реквізити підрозділу ви знайдете в описі до цього відео. Не забувайте, лайк і поширення цього відео допомагає не тільки квітнути українському ютубу, а й наближає нашу перемогу. КуКлукс-Клан виник ще після громадянської війни. Білі ветерани конфедерації вирішили повернути порядок, додавши до цього процесу трохи театральності – капюшони, палаючі хрести, нічні напади. Їхня мета – зберегти перевагу білих у світі, де рабство вже заборонене. У тисяча дев'ятсот двадцятих клан пережив другу хвилю і став масовим і впливовим рухом. До п'яти мільйонів членів, марш у Вашингтоні, політики і судді під білими каптурами. Тепер вони не лише на півдні, а й у північних штатах – Огайо, Індіана, Іллінойс. Там клан мав сенаторів і губернаторів. Вони говорили про традиційні цінності, але насправді сіяли страх і ненависть. Бірмінгем шістдесятих був одним із головних центрів боротьби за громадянські права. Саме тут виступав MartinLutherKing, саме тут поліція розігнала чорних школярів собаками і пожежними брандспойтами. Для Ку-Клукс-Клану це було серце ворожого руху, і тому вибух у церкві став для них символічним ударом. Клан у шістдесятих – це вже не міфологізовані лицарі півдня, це бандити і бомбісти. Вони підривали церкви, нападали на активістів, спалювали будинки, і все це під гаслом «Америка для білих». Але під білими каптурами не ховались лише маргінали з окраїн. Сусідський шериф, шкільний учитель, власник магазину, адвокат чи навіть суддя. У Бірмінгемі цілком реально було зустріти члена клану серед тих, з ким щодня вітався на вулиці і кого називали стовпами суспільства. Їхній терор тримався не лише на страху, а на мовчазній згоді багатьох білих, які нічого не бачили.
Боротьба за права почалася ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році з бойкоту автобусів у Монтгомері, коли Роза Паркс відмовилася поступатись місцем білому пасажирові. Чорношкірі громадяни вимагали елементарного – їздити в транспорті, ходити до школи, голосувати. Попереду були лідери MartinLutherKing і Малькольм Ікс, але поруч із ними завжди стояли жінки. Вони організовували бойкоти та першими виходили на вулиці. Поступово цей рух з'єднався з іншою боротьбою за права жінок загалом. Білі американки, які домагалися рівності на роботі чи в університетах, побачили – механізми дискримінації однакові. І що сегрегація за кольором шкіри має той самий корінь, що і нерівність статей. Вибух у Бірмінгемі змусив навіть Білий дім реагувати. Президент Ліндон Джонсон висунув Civil Rights Act – акт про громадянські права, і вже у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Конгрес ухвалив закон, що скасовував сегрегацію і дискримінацію за кольором шкіри. Хоча проблема вже вийшла за межі чорного питання півдня та перетворилась на загальноамериканську тему справедливості, головним ворогом був не тільки клан або традиції білих чоловіків. Головним ворогом була байдужість. Більшість, яка воліла не помічати проблему. Трансляції зіткнень протестувальників із поліцією змінювали цю байдужість. Вперше Америка побачила по телевізору, як дітей б'ють тільки за те, що вони хочуть піти у ту саму школу, що й білі. Як жінок кидають на землю собаки. Телебачення зробило більше, ніж будь-яка пропаганда. Америка побачила себе і жахнулась. Чотири дівчинки з Бірмінгема стали символами руху, але їхні вбивці довго уникали покарання. Лише у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році один із кланівців отримав довічне, решту судили аж у двотисячних. Правосуддя відкладалось на десятиліття. Але саме їхня смерть дала політичну енергію. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році ухвалили закон про виборчі права, з'явились програми інтеграції шкіл, посилили відповідальність за злочини на ґрунті расизму. Історія Бірмінгема – це нагадування, що іноді для змін суспільству доводиться побачити власні злочини очима дітей. КуКлуксКлан був символом Америки білих чоловіків. У їхньому світі жінка не була рівною, чорний тим більше. І вибух у Бірмінгемі став межею, через яку вже не можна було жити, як раніше. Ця трагедія розділила Америку на два табори. Для одних вона була великою країною порядку до цього вибуху, для інших вона вперше стала великою після нього, коли смерть чотирьох дівчат змусила країну, яка так багато проголошувала про права і свободи своїх громадян, рухатись і до рівності.